Мікрорайон Північна Салтівка. Ця дев'ятиповерхівка, що по вулиці Дружби народів 232А, одна з тих, що були пошкоджені під час ворожих обстрілів. Ось як цей будинок виглядав після прямих влучань.
У нього було три влучання. Перше – це в покрівлю, зруйнування ригельної системи, тобто конструктивні пошкодження, торцеве влучання з руйнуванням фасадної плити і пряме влучання у квартири на верхніх поверхах з руйнуванням балконних перекриттів, плит, балконів, внутрішнього упорядження квартири, стіни, такого іншого. Зроблені були інструментальні дослідження, технічні звіти, проєктно-кошторисна документація, таке інше. І у поточному році був проведений аукціон, підрядна організація заключила договір і вийшла на роботи на початку осені.
Починаючи з осені, будівельники вже відновили покрівлю, фасад дому, впорядкували під'їзди, відбудували розбомблені ракетою квартири, де залишилося виконати суто внутрішні роботи.
Это квартира, которые пострадали от прилета, 9-8 этаж. И слава богу, что людей в это время не было и никто не пострадал. После проекта начались восстановительные работы. Это все было убрано, потому что здесь практически не было. Это были какие-то фрагменты стен. Жительница этого квартиры не может здесь находиться. Стояк еще аварийный, отопления нет. И в прошлом году мы не смогли запустить, потому что не было стен.
Але планує господарка цієї квартири повернутися додому?
Да, она очень хочет, постоянно на связи. Я ей присылаю фотографии, видео. Очень хочет вернуться и надеется, что уже даже, может быть, и этой зимой после Нового года вернется в свою родную квартиру.
За словами місцевих жителів, їх будинок поступово оживає. Паралельно з відбудовою половина його мешканців вже знову вдома.
Я живу на шестом этаже, 32-я квартира. Я очень довольна. Я, смотря как другие дома, вообще ничего не делается. На нашем доме прекрасно. Поменяли окна нам, это самое что, сделали ремонт, побелили, который у нас 30 лет не было. Уже дом приходил в такое аварийное состояние, еще у нас было 5 попаданий в дом, все разрушено. Поэтому, ну, я как житель этого дома, я довольна работой наших строителей. Спасибо огромное. Ну, люди вообще, вот, которые там за границей, они не верят, они говорили: не надо делать, вы что, дом вообще не выстоит, дом, да, под снос, как, зачем включать тепло, вот, да, ну, им немножко за границей кажется, здесь у нас совсем уже жизни нету, и все, да, зачем вы ставите окна, зачем вы пускаете тепло, все-таки, да, не все ж мы можем за границей, понимаете?
Дом под снос, да. Ну, мы знали, что люди хотят вернуться, да, и где-то расселять, это тоже сложно для города, для администрации, где-то расселять людей, если у нас тут свои квартиры, и можно жить в своем доме.
Конечно, да, да. Ну, в основном старые, конечно, люди здесь остались в нашем доме, старики. Но у нас вообще и был такой дом уже, как бы 30 лет назад заселялись все еще молодые, уже ж вот старые люди, которые, ну, куда они поедут?
Та окрім робіт з відбудови цього дому, що планують завершити найближчим часом, кажуть у профільному департаменті, роботи з реновації дев'ятиповерхівки будуть продовжені.
Сьогодні відбувається капітальний ремонт під'їздів, тому що протикання, ну, тобто під'їзні самі частини також постраждали. І до кінця поточного року, тобто у цьому місяці, ці роботи будуть завершені і договір закритий. Основна частина вікон встановлена, все інше поки що ми розраховуємо подавати цей об'єкт на термомодернізацію для відновлення його фасадної частини і енергоефективності також. Тому що усі роботи з конструктивної частини ми завершимо і, до речі, усі люди після закриття договору, усі і зміни статусу об'єкту з капітального, усі люди з цього будинку можуть подаватися на її відновлення для відшкодування там витратної частини, якщо вони робили за свої кошти там якийсь ремонт, або на компенсацію, якщо їм потрібно щось відновлювати стосовно її відновлення.
Реновація цього понівеченого під час ворожих обстрілів будинку, повідомили у профільному департаменті, проводиться за кошти міського бюджету. Вартість відбудови – 6 мільйонів гривень.
Це один зі студентських гуртожитків Харкова, що прийняв внутрішньо переміщених осіб. Тут переселенці з Луганщини, Донеччини, Харківщини та самого Харкова. Серед поселенців і Дар'я Шевченко з дітьми. Родина з Північної Салтівки тут, в гуртожитку, каже, мешкають вже практично рік.
И гуманитарной помощью помогают. И, в принципе, все делается для того, чтобы было комфортно жить здесь. Наш будинок разрушенный. На Северной Салтовке прямое попадание. И, в принципе, там ничего не осталось.
Щоб діти Дар'ї і інших ВПО, які вимушено поїхали зі своїх домів через війну, могли максимально відволіктись, з ними працюють психологи.
Ми психологи, і кожного тижня ми приходимо до цих діточок і з ними робимо різні вправи. Це у нас і рухливі заняття бувають, і ось такі творчі, які сьогодні. Зараз у нас ну, тема зима. Це дуже важливо, тому що дітки, вони зараз всі знаходяться на навчанні в Zoom, і їм недостатньо спілкування. Коли вони приходять до нас, вони спілкуються, вони малюють, вони роблять якісь вироби, і це дуже на їх психологічний стан гарно впливає.
Я сегодня сделала снеговика с пластилина и такой подарочек с пластилина.
Кому ти його плануєш подарити?
Не знаю. Я на себе в комнате на столе поставлю.
Это снеговик Вася. <laughs> Я не очень старалась, но получилось как-то так.
Чи вже панує святковий настрій, тому що скоро Новий Ну, чого хочеться?
Да. Хотелось, чтобы побыстрее закончилась война. А так ничего особого.
Дорослі внутрішньо переміщені українці теж не сидять без діла і теж долучаються до рукоділля. Сьогодні створюють новорічні прикраси, хоча у всіх думка одна – бажання повернутись додому. Саме про наболіле і поговорили з міським головою Ігорем Тереховим, який приїхав, аби вислухати гострі проблеми людей. Більшість залишилися без даху над головою.
Ждем улучшения, что ж делать. Но я не знаю, как наш дом там. Как с женой не... Ну, мы уже давно не были, нас... Ну, как туда ходить? Все завалено ходить. Я мужик, и то я раз плакал в Чернобыле, когда не довезли товарища, до Киева умер. А так вообще, ну, как мужики. А тут там плакал, потому что каким трудом нам эта квартира досталась, а жена так вообще как приезжали в те года еще, ну, в том году падала на взрыв, ну, все, ничего нету. Ей 75, мне 73, вот прикиньте, в общежитии жить. Ну, в таком возрасте уже тяжеловато нам жить. Так что, ну, а тут, ну, как условия, нормально. И кровать, и мебель, да. Ну, короче, ну, не дома.
Для того, аби люди якомога швидше повернулися додому, каже мер Харкова, у місті робота з відбудови розбомблених будинків буде продовжена. Так, у планах на наступний рік відбудувати ще понад 150 житлових багатоповерхівок. Поки, наголосив Ігор Терехов, роблять все, що в силах і на що вистачає фінансування.
Провідні айтівці Харкова, керівники IT-компаній та профільних вишів міста зібралися на конференції, щоб підбити підсумки 2023 року. А рік, кажуть, в харківському IT-кластері, незважаючи на випробування війною, був дуже щедрим на проекти. Найголовніше досягнення – поступове повернення IT-компаній до Харкова.
Тепер харків'яни, айтівці, вони розташовані і по всій Україні, по всьому світу, тому наша така харківська IT-діаспора, вона залучає і провадить проекти і щодо відновлення міста, і щодо розвитку освіти, щодо промоції взагалі бізнесу, і щодо діалогу з органами державної влади. Відповідно, якщо казати в цифрах, то харківський IT-кластер наразі об'єднує понад 300 IT-компаній, учасників та партнерів. І також ми маємо таку спільноту, яка зараз втратила трошки географічну приналежність, тому що компанії релокували своїх фахівців по всьому світу, але вони не втратили зв'язок зі спільнотою. Це понад 600 компаній, які також на зв'язку. І також чим ми пишаємося, тим, що харківські айтівці продовжують сплачувати податки до Харкова Тим самим підтримуючи громаду, не зважаючи на місце свого знаходження.
Та окрім сталого укріплення, Харків разом з IT-спільнотою змогли реалізувати ряд серйозних проєктів. Тим самим в умовах війни стали частиною великої роботи, що направлена на розвиток міста.
Це реалізація та подальший розвиток чат-боту «Харків твій дім», в якому є можливість відслідковувати інформацію щодо стану ушкодження будинку, який постраждав внаслідок військової агресії Російської Федерації, стану його подальшого відновлення, можливість побачити інформацію про найближче укриття, про пункти незламності. Сервіс постійно розвивається з урахуванням нових потреб, які виникають у місті. І як розробка, так і подальший розвиток цього сервісу відбувається завдяки компанії, що є членом Харківського IT-кластеру та допомагає в цьому. Крім того, місто реалізує спільний проєкт з компанією ЄПАМ Україна, які також є членом Харківського IT-кластеру, щодо реалізації такого проєкту, як дашборд відновлення міста, в якому буде акумулюватися інформація щодо проєктів розвитку міста, для того, щоб залучати більше інвесторів і показати прозорість, з якою Харків відбудовує відносини з стратегічними партнерами міста.
Ще один проект, що був розроблений і у вересні його презентували на конференції «Харків Рестарт», це проект Smart City, головний меседж якого – показати інвесторам, яким в майбутньому може стати Харків. Він також, кажуть експерти, є результатом співпраці муніципалітету та фахівців IT. Мер Харкова Ігор Терехов подякував команді IT-кластеру за співпрацю і анонсував ще одну ініціативу.
Нам потрібно вже сьогодні розробляти стратегію повернення харків'ян і стратегію повернення сфери IT у наше місто, місто Харків. І я хочу запропонувати долучитись до такої ініціативи, і щоб ми спільно у наступному році розробили таку стратегію. Це дуже важливо, дуже важливо для Харкова, дуже важливо для мешканців Харкова і дуже важливо для кожного з нас. Хочу всіх привітати і подякувати всім, бо незважаючи на те, що хтось сьогодні знаходиться у Харкові, хтось виїхав і знаходиться хто у Польщі, хто у Києві, у різних куточках України, але душою усі ми у Харкові, думками ми теж у Харкові і будемо робити все залежно, я впевнений, від кожного з нас, щоб якнайшвидше перемогти, щоб оказувати допомогу нашим славетним воїнам ЗСУ, щоб повертати людей, відбудовувати наше славетне місто Харків.
Підтримка ветеранів, українських захисників і захисниць, які стоять на захисті держави. Саме ця тема зібрала представників громадських організацій, служб, військових та керівників всіх гілок влади Харківщини на форумі. Говорили про допомогу військовим, їх родинам на всіх рівнях і у всіх сферах. Наразі Харківщина розробила спеціальну програму підтримки українських захисників. Її попередню версію і оприлюднили на форумі.
Програма розрахована на 5 років. Загальна вартість програми цих 5 років більше ніж 500 мільйонів. Щорічно використання грошей передбачається це в межах 108-110 мільйонів гривень. І основні заходи, які будуть спрямовані, це, звичайно, на підтримку сімей захисників-захисниць і самих захисників-захисниць. Ну, наприклад, навчання захисників-захисниць, компенсування витрат на житлово-комунальні послуги, компенсування процентної ставки на закупівлю житла, компенсування і певні виплати для дітей, у яких загинули батько чи мати, захисник чи захисниця. Звичайно, санаторно-курортне лікування, звичайно, фізично-реабілітаційна і психосоціологічна допомога ветеранів і ряд інших інших послуг, які потребує захисник, захисниця або члени їх сімей.
Які повертаються з фронту, як психологічної реабілітації.
В свою чергу мер Харкова Ігор Терехов озвучив бачення муніципалітету і уже ухвалені та реалізовані кроки щодо підтримки українських воїнів та їх родин на рівні міста.
Завдання влади сьогодні підтримувати наших захисників, які мужньо боронять нашу землю, не дають ворогу пройти і захопити Україну. Тому все, що необхідно, влада повинна робити для того, щоб забезпечити нашу спільну перемогу. Ми на сесії Харківської міської ради, яка відбулася, прийняли дуже важливе рішення щодо підтримки дітей, на жаль, загиблих наших воїнів. Ми будемо виплачувати кожного місяця на кожну дитину 8 тисяч гривень до повноліття. Це наш святий обов'язок. Ми відкрили адмінсервіс «Ветеран». І починаючи з 6 листопада по 6 грудня послугами адмінсервісу «Ветеран» скористувалося 269 осіб. Це дуже важливо для наших воїнів, для людей, на жаль, які повернулися з фронту з інвалідністю, і над цим ми повинні працювати.
Ще один серйозний напрямок має бути обов'язково врахований на всіх рівнях, наголосив мер Харкова.
Разом з центрами зайнятості, разом з нашими виробничими підприємствами.
Мова про реабілітацію українських захисників. Так, аби військові отримували належну допомогу, то довкола цього питання повинні згуртуватися всі служби.
Ми повинні зробити таку програму щодо реабілітації наших ветеранів, які повертаються з фронту, як психологічної реабілітації, так і Реабілітація, коли в них є інвалідності. І над цим ми повинні працювати, і ми будемо обов'язково працювати разом з обласною владою. У нас є спільні проєкти, і це питання обов'язково ми будемо спільно вирішувати. І ще одне дуже важливе питання, яке виникає, коли люди повертаються з фронту, це працевлаштування. І нам потрібно розробити таку програму разом з центрами зайнятості, разом з нашими виробничими підприємствами щодо інтеграції наших ветеранів і працевлаштування їх. Актуальним питанням є повна інклюзія. Інклюзія в громадському просторі, що стосується і громадського транспорту, і надання послуг, і освіти, і медицини, інших послуг, безбар'єрність. Це те, що ми повинні зробити і будемо обов'язково робити.
Іншими словами, завдань перед владою багато, і їх поступово потрібно вирішувати, так щоб після фронту українські захисники повноцінно могли повернутися до мирного і цивільного життя. Всі напрацювання на форумі будуть враховані в обласній програмі. Її вже наприкінці грудня повинні винести на розгляд депутатів Харківщини. Центральний парк Харкова оголосив акцію про збір допомоги для українських захисників. Мова йде про конкретні потреби, що зараз в холодну пору року дуже є актуальними для воїнів, які стоять на захисті України.
До нас звернулися військові, з якими ми співпрацювали минулого разу, минулої зими, коли ми збирали речі для дітей на прифронтових ділянках. Тоді вони допомагали нам доставляти, доправляти туди ці речі. І зараз в наших хлопців в окопах дуже велика потреба в засобах протизастудних, в енергетичних батончиках, які допомогли би просто попоїсти, коли немає щось можливості розігріти. Тому ми звернулися до харків'ян з проханням принести протизастудні засоби, енергетичні батончики. Я наголошую саме батончики, не енергетики. А це ми приймаємо в адміністрації Центрального парку з кожного дня з 8 до 18 можна переносити сюди. Єдине, що я прошу, перше, це передивлятися на строк придатності ліків, бо це дуже серйозна річ. Друге, енергетичні батончики – це не снікерси. Зробіть ласку, подивіться в інтернеті, що це таке. Це спеціальні батончики, призначені для якраз того, щоб перекусити, попоїсти там десь в дорозі або на передовій.
В парку наголошують, вони не збирають кошти, а суто те, що просять військові. Окрім протизастудних препаратів, у захисників є потреба і у білому станбонді для плетіння маскувальних сіток.
Тому, якщо є можливість у приватних осіб, у юридичних осіб доправити це на фронт за допомогою нас, ми будемо дуже вдячні. І скільки це буде тривати, подивимося. Ми сподіваємося на великий відгук харків'ян та Мешканців інших міст, які почують про цю акцію, і будемо збирати, допоки будуть люди нести. Можу сказати, що вже зараз, от годину тому ми оголосили цю ініціативу, і вже мені телефонували з Черкас. Жіночка збирає пакунок і завтра буде відправляти сюди до Харкова, аби ми зібрали.
У день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції у Харкові відбулись урочистості. Ліквідатори аварії, представники міськради, комунальних служб, громадських організацій та жителі міста зібралися, аби віддати шану тим, хто фактично врятував світ від наймасштабнішої техногенної катастрофи планети у 1986 році. Хвилина мовчання за загиблими, а військові капелани Православної церкви України відслужили панахиду.
Я думаю, что люди на протяжении многих поколений будут помнить о подвиге, который совершили чернобыльцы, и отдавать им дань уважения. Так складывается наша жизнь, что каждому поколению достается какое-то серьезное испытание. Нашим дедам досталась Вторая мировая война. Во время этой войны они проявили свой подвиг. Нашему поколению достались события, которые связаны с самой крупной техногенной катастрофой в истории человечества, с аварией на Чернобыльской АЭС. Сегодняшняя молодежь защищает нашу Родину. К сожалению, как я уже сказал, это достается каждому поколению.
Попри складні часи, міськрада Харкова продовжує підтримувати ліквідаторів ЧАЕС та постійно знаходиться на зв'язку з ними.
Харківський міський голова Ігор Олександрович Терехов завжди приділяє багато уваги чорнобильцям, їхнім проблемам, соціальним, побутовим. І дійсно у нас є такий дуже плідний діалог і плідна співпраця з активістами і взагалі з чорнобильцями міста Харкова. І я сподіваюся, що така співпраця, вона надає їм можливість краще почувати себе, жити повноцінним життям. І незважаючи на всі складнощі теперішнього часу, все ж таки ми намагаємося зробити так, щоб їм жилось трішечки легше. Тому ми сьогодні прийшли віддати дань пам'яті тим, хто загинув у тій катастрофі, а також висловити слова вдячності тим, хто ще живий і допомагає нашому місту розвиватися і відбудовуватися.
На щастя, сьогоднішня ніч пройшла більш-менш спокійно, але через негоду сталася серйозна аварія в електромережах, і були відключені наші котельні. Нам вдалося утримати тепло у житлових будинках харків'ян, бо ми перейшли на генератори, які ми закупили, готуючись дуже серйозно, готуючись к опалювальному сезону, і таким чином нам вдалося утримати тепло у житлових будинках. Хочу сказати, що зупинилося електропостачання на Роганську котельну, але люди не відчули це. 8 тисяч абонентів були з теплом, і я дуже дякую нашим харківським тепловим мережам, енергетикам, які всю ніч працювали, і сьогодні вже на теперішню годину все підключено до електромереж. Але це був перший такий серйозний виклик для харків'ян, і ще раз це доказує, що незламне місто, незламний Харків, і ми будемо триматися. У нас дуже серйозна погодна умова, був такий ледяний дощ, і це дуже, дуже небезпечно було. І сьогодні всі наші комунальні підприємства, всі наші комунальники, до речі, хочу сказати, що 2,5 тисячі комунальщиків, які працюють щоденно на вулицях міста Харкова для того, щоб працював громадський транспорт без перебіїв, для того, щоб були розчищені тротуари, для того, щоб люди могли жити нормальним, більш-менш нормальним життям. І так, погодні умови дуже складні, але комунальне підприємства сьогодні справляються з цими викликами. А, на жаль, місто Харків обстрілюють, і ви пам'ятаєте, що на минулому тижні були прильоти, дуже такі серйозні прильоти. Був обстріл 6 ракетами С-300 російських агресорів. Так, важкі наслідки. Хочу сказати, що 11 житлових будинків постраждало, і всі наші комунальні підприємства були задіяні. Сьогодні там вся територія прибрана, забиті вікна, забиті контура, є теплопостачання, є енергопостачання, є газопостачання. Працюємо далі, бо покрівлі потрібно робити, і ми не прекращаємо цю роботу, бо це дуже важливо, і люди сьогодні знаходяться у цих будинках, і для того, щоб надати усі комунальні послуги, нам практично цілодобово приходиться працювати.